Do you feel the vibes?
Здорово. Это Киев, детка. Киев.
И лысина Остапа.
Здорово.
На вот этой бибике будем.
Do you feel the vibes?
Там солнце світить, а нам не. Зараз буш.
Summertime, summer, summer, summertime.
Віку, віку, віку.
Такий сервіс, ви шо? Шо?
Короче, там я пішов в палаш.
А ну ну, а ну ну. А ну в парашу пішов.
І там, короче, типа, є кнопка для спуску. Я, короче, нажав кнопку для спуску. Я чекаю, чекаю, вона не спускає ніхера. Тільки така херня, воно зривається. Чуть би мене не затягнуло. Але я тримався.
Торнадо, торнадо. В туалеті торнадо тут, розумієте?
Я ще трохи не
Боже, такі дикі ті хлопці, я... Ох, що, що робить?
Щось воно вічно буде.
Техніка.
Ніц не видно.
Але, але, але там
Вони ще дивлять, вони ще, вони ще дивлять на голих баб.
голих баб, голих баб. No. Екстра клас, екстра клас, розумієте? Екстра.
Я сідару. Дивіться. Це так треба. Ще можна пробіжати. Мишка пробіжить.
Ми в Києві! І тут є Остап! Ямка!
Да, я...
І Максики після.
Я касерис, я касерис.
Короче, Касерос. Для... Не для прессы. Э, вот мы...
Сенсорик, сенсорик.
Мы, мы, короче... Мы, короче, засняли вот эту квартирку. Вот, тут а, веник. Э, э, Макс на халяву тоже.
Телевізор.
Телек, плазма, э, пятьдесят два дюйма.
Нова технологія.
Новая технология, широкоугольный формат три дэ с джи пи ар эс, э, Wi-Fi.
Де світло включити? Де світло включити?
Э, кухонька вообще розовая.
Тебе в сраці!
Кухонька розовая.
Шукай.
Світло? Так, світло.
А, то аж там.
Я, я себе на в'єтнамки.
А, дивіться, оцей выключатель, он ничего не делает. Опа, опа.
Він взагалі нічого не рішає.
Він вообще, він не виключає, не включає.
Любить пчолку, Єма любить пчолку.
От поясніть мені, чому выключатель включає світло? А?
Because?
А?
Це буде питання для дня, для маркетингу.
Вот, ми вас питаємося, чому выключатель
Вимикач вмикає світло.
вимикач вмикає світло? Це ж нелогічно.
Тихо, тихо, у мене на паспорті пляма.
Паспорт! Ха-ха-ха! Лахушний! Ми зараз йдемо в супермаркет закупитися і потім десь підемо тусити. Напевно, в центр або ну кудись підемо, коротше. Все, goodbye.
Центра, в центра видвігаємо.
Ми знайшли таємний вхід. У нас квартира номер три, але була колись тридцять шість, ви поняли? Чекай, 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 глазок.
Дурак.
Я глазок хотів повтикати, а ти мені не дав. Мене киданули. Все, ми вже на вулицю вийшли, ми молодці.
Полізем потім на гору?
Хай, хай, с вами Унга, и сегодня мы идем в А Т Б.
Та все. От тебе ні, ми сьогодні... Ой, диви, на мусорнику, от ми прийшли.
Збирайте хавку.
Вибирай хавку. А, туди? Ну, та ми не местные, ми не местные.
Не, Макс.
Ладно, йдемо, йдемо.
Вон тут вонькає, я вам скажу, вонькає піздець.
Ніхера ми бистри.
Прям, прям в нашому домі.
Та не наш дом, не пали контору.
Щербакова шістдесят один, то не наш дом.
Навіть не здогадуємося.
Працює з двадцять три п'ятдесят сім і до нуль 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 два.
Чай за шість рублів.
Ну бери, конечно. То п'ять, п'ять пачок бери.
Ще дешевка сезону. Срань.
Я перший раз сьогодні їду на метро. Макс, ти хочеш знімати?
Да, давай.
Лох.
Короче,
Перший раз сьогодні в метро їду.
У мене зараз рука затерпне, щоб в мене камеру ніхто не вкрав.
Але тут так трохи забичено, я вам скажу, піздець. Я би сказав навіть забичено. Але зато саками не воняє.
А знаєте, є люди похожі на псів, а самі уродські це хто похожий на мопса. Ти будеш сидіти таке вдома робити? Ми з Ємою запланували таке вдома робити.
Ні, ти що ж?
Ми вже магнітики клеїли.
Короче, я тільки що намахав ту тіпіцю. Даю їй, короче, чирік. І вона така хоче забрати, і я так назад забираю, і вона так просто рукою про.
Ага. Чекай. Все, він же, коротше, їде.
Ну, типу, в ту сторону. Але воно летить, я вам скажу, летить як має.
Тут Кріс Браун знімав свій Лойл з Ашером.
Лойл, да.
Там був кусочок цього Лойл.
Ми йдемо хавати.
Що зразу? Перше погуляємо.
Ну добре, але я хавати більше хочу.
Хаваємо апетита.
Я хавати вже знаєш скільки?
Я ще не хочу.
Я теж не.
Що, йдемо зараз похаваємо перше?
Я не
Подивимось.
These hoes ain't loyal. Yeah, yeah. Let me see. Just got rich.
Took a broke nigga bitch. I can make a broke bitch rich. But I don't fuck with broke.
Ми шляємося по центру. Що ми чи... А, ми типу фоткаємося, гонимо.
Я в шоці просто. Я просто в шоці.
Да, сфоткай, типу я витягую. Давай, типу я витягую.
Ніхуя. Вот это поворот. Headless Four в Києві, пацани, ви поняли, да? Львів прикольніше, Львів прикольніше.
Та бо Львів то є рідне, Львів то є рідне.
То, що тут, то, що тут маків багато, а то все решта то.
Львів то є рідне.
Summertime, summer, summer, summertime. Time to sit back and unwind.
Може вже наконець поїмо, а потім ще полазимо.
Да, йдемо поїмо і шоколад.
Йдемо, веди нас в той мак просто.
Він ж там в самому кінці, так?
Добре, погнали. Да, саме. Є ми нам мрія збулась.
Маленька.
Ми раді, ми раді.
У, ми зробимо все, щоб Ємені мрії збулися. Нічого, не-не-не-не-не. No way, no way. Ну, стой. Та якось тут туго йде. Ми дійшли до Макдональдс.
Ми з тобою, як Нью-Йорк, правда?
Ні.
No.
Не як Нью-Йорк.
Сейчас буде три Біг Мак мінімум, чотири. Забула вам побажати смачного, так як ми вже поїли. То ми якось потім побажаємо.
Треба було там. Я щось не дуже хотів їсти. Все Максу віддав.
А Макс що захавав?
Макс все з'їв. Я там.
<laughs> Я на масі. Я, я на масі.
Резко, резко, резко переводим. Резко переводим, чтобы не спалить вот это.
О, з того боку можна їхати.
Ну які ж тут?
Ні, ладно, не можна. Коротше, ми вже другий раз метро.
Щось ми обжарилися.
Ми, я, це взагалі, я так наївся, як ніколи.
Арбузики.
Do you feel the vibe?
Остап думає, якщо він буде в тіні завжди, то йому не буде так жарко.
Як ти тут прийдеш?
Я вірю.
У нього своя ігра, своя ігра. Своя ігра. А все, тіньочок то закінчився.
Це ми їдемо в Ашан. Ми будемо, ми вийдемо на...
В Києві є Ашан, ніфіга собі.
Там метро, там метро, там метро, нам там треба.
Вот это прикол. Остап програв ігру, тому що він вже давно на сонці, він вже здох. Ні-ні-ні, дивіться, він починає далі ховатися. Та ти здох.
І не дав мені п'ять.
Та ти здох.
Ні.
Це не рахує.
Я віддав йому додаткове життя.
Я тобі скажу по секрету, <laughs> ти не повністю в тіні.
Але то дикий.
Дедж, дедж!
Деч!
Народ, в мене така фігня. Поможіть на операцію. Та ні, ні, якісь похерці вискочили, дивіться, яка хрінь.
Да, така бе.
Коротше, згорів просто. Ми зараз в аптеку йдемо.
Дуже сильно. Дуже сильно згорів, і ми будемо рятувати його мазями. Бепантен, походу.
У нас будуть фотки виходити в інсті ще задовго після того, як ми приїдемо.
Да, у нас фотки будуть закидуватися, закидуватися.
Зайшли в аптеку, купили мені мазь Бепантен. Во. Прикиньте, дев'яносто вісім гривень. Коли такі ціни почали? Що за хрень? Ліки! То потрібно для життя, а, блін, вони за дев'яносто вісім гривень їх продають. Ну це взагалі капець. Я думав, ладно, буде там десь п'ятдесят шість, там, знаєш. А бляха, блін, дев'яносто вісім, я аж попилась. А, ща попил. Навіть знижки не зробила. Ми типа кажемо, та ми з Headless Four. А вона, ні, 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 пацани. Вона каже, я, я ж нічого не знаю. Так що ставте лайки, щоб нас більше знали і ми куплялися дешевше.
Баклажан! Лада седан! Баклажан!
Знаєте, куди ми їдемо? Їсти. Ви що, думали, що ми їдемо тосити? Ні, ніхера.
Ти карабас-барабас.
Да. А знаєш чого?
Карабас, барабас, ну.
Бо ти нас використовуєш трьох як маріонеток.
Ну, насправді, да.
Ти на нас касу зшибаєш. От звідки ти новий телефон собі вдруг купив?
Да, да.
О, да.
Києва, ти магнітики не клеїв.
Такий? Да ти маєш плюс, я не знаю нічого.
Мені здається, ти тілку хапаєш. А ніколи нам не показує, скільки ми там заробили.
Чуєш, а може він, короче, банк грабанув?
Я навіть, я навіть, я навіть в тролейбусі два квитка собі купляю.
Чекай, всі їсть.
Бачите?
Молодець, Тань, молодець.
Дядю Вадю собі якогось коріша знайшов.
Да, якогось вообще.
Я ще в шокі, чесно.
За то якийсь актор, короче, який
А дядя Вадя з ним заодно, я отвечаю.
Я пам'ятаю, він ще в совєтських фільмах грав.
Бо так шутить, що капець.
Молодець, молодець, Саня.
Молодець. Я вже тут як місний, я вже знаю. Зараз ми зайдемо на станцію метро Нивки. Нам треба проїхати до вокзальної.
Нитки, нитки, такі маленькі.
Да. А ще я зараз так на уровні пройдусь. Опа, опа. Гоп-стоп.
Канада, ой, бабла.
А чого тут там маршрутки всі дивися? сімсот дев'ятнадцять, я ще в шокі.
Тут, тут, кстати, треба.
Короче, я повелитель дороги, нах. Дивись, який поток машин тут, блін, я не знаю, Москва отдыхает. А ми тупо пройшли собі на, на пофігу. Я таке слово?
Пофігу.
На пофігу.
На пофігу!
Все.
Шаурма!
Вроді би ми в столиці України, в Києві, да? А, блін. А все похоже на нашу наукову. Да, замітили? Я ще в шокі. Щось.
Чітко, чітко. Пацанчик хотів зарекламуватися. Але ти дурачок. Я вмію так.
Ми так вміємо.
Всі так вміють, дивись.
Боже, якщо йдеш в клуб, то не пались. Ми, ми летимо, ми летимо в K F C або в Пузату хату, просто летимо, просто через вокзал. Ми через старий вокзал йдемо на новий.
Через толпу, через толпу просто.
Да-да-да, просто через толпу, просто нам вообще на все все одно.
Отут, отут ще вообще толпа буде.
Где?
Вони вже пройшли.
А, мы уже прошли.
Да.
Сейчас, вот сейчас будет.
Ви не замітили.
Сейчас будет просто. О, и, ну, и, я. Прошел, прошел, молодец.
Ми пройшли через них.
Він не працює?
Але він, але він так працює класно.
Він не працює, блядь. Він не працює.
Я поняв вже.
Вон K F C, пацани.
Ого, пузата хата, каже?
Ми прийшли в K F C і чия то мрія була похавати тут?
Моя.
Моя.
Не моя.
Боже, я...
Всіх, короче.
А я вже хавав, ну ладно.
Е, мене не видно ніхера, блядь.
Бабла немерено.
Нет, у меня бабла.
Все, давай, все, брат.
Короче, смачного ми вам бажаємо, беремо.
Ладно, ладно.
Е, хто що?
Так, чекайте, стукнемося, стукнемося.
Картошка.
Картопельку, окей, окей.
Yeah, bitch.
З- Здрогнем, пацани.
Бу-бу-бу-бу.
Смачненько.
Смачного.
Да. Короче, вони, Макс і Остап взяли Сандерса собі, менюшки, а ми з Ємкою вирішили класики.
Візьміть, що то собі теж похавати.
Ну а що ми? Ми класичні люди, Джекі.
G Q, motherfucker.
Ви мажете просто.
Пепсі, Пепсі, Пепсі і як та хрень називається?
Мірінда.
Миранда какая-то блух.
Мірінда.
Короче, все. Давайте.
Вони більше.
Пожрем, перезвоним.
Вони більше.
Так, і так, ми на концерті. Е, чш, ми на концерті Супер Тріо, Супер Тріо зі Львова, з Лівандовки, навіть я вам скажу більше, я вам скажу більше, з Лівандовки. Ви хочете це побачити? Підніміть ваші руки, якщо ви хочете це побачити.
Давай я починаю, а ти підключай.
Воу! І так, і так, і так, і так.
Або ні, ні, давайте ви починаєте, я підключаю.
Ви готові? Так, так, капітане.
Ні,
І почали.
ви даєте двоє ритм, а я
Да, да.
Зразу з бульками. Як качає, да, як качає.
І соло, соло.
Соло. Я в шоці просто, я просто в шоці. Як пацани дали жару тільки що, ну я так не вмію, розумієте?
Ну все, все, тепер ми настоящий йдемо туди.
Эпическое падение в конце. Ну майже. А, то саме верх. Воу, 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 no way, no way. No way, no way. No way. Let's, let's do it, bitches. Розумієте? Вже вечір, нічка, ми трохи потосили.
Але зато класні йогурти собі купили.
Трохи потосили, там походили в Києві.
Не реклама.
Да, йогурти ще шикарно собі зараз взяли, бо дуже замахалися, хочемо хавати. Там ззаді йде Остап з Ємою. Е, вот, Кока-Кола, там вся фігня, ну, типу, пити хочемо. Вот, і Макс дуже хоче какати. Ну, розумієте, от потребність така.
Ні-ні, ну на що ти казав?
Не хочеш? Не хоче, не какати, я брешу. Я не того не казав, забудьте, ну, типа, стріть пам'ять, там, я не знаю.
Заберіть лайки, якщо ви вже поставили раді того.
Ради того, якщо поставили лайки, заберіть.
Круми.
О, мінти, мінти, мінти.
Я номера запам'ятав. п'ятнадцять сорок три.
Ми засняли. Ми їх засняли.
п'ятнадцять сорок три.
Другий день сьогодні в Києві.
І він буде більш насичений, ніж вчорашній.
Це буде Олімпійський стадіон, це буде аквапарк, це буде або нічна прогулянка, або клуб. Ну, ми ще не знаємо. Ми тут знайшли Олімпійські кольця. Зараз я сфоткаю його. Bitches! It's fucking Olympic Stadium. Uh, mother...
Fucking shit, man!
Do you feel the vibes?
Пацани затіяли, коротше, на Олімпійському вирішили, хто швидше бігає. чотириста метрів, да. Ціле коло треба пробіжати. Коротше, Ємка чи Макс, робимо ставки, коментуємо, лайкаємо. <laughs> Давай, тако, на старт, увага, погнали! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу!